Навчання малюка може бути веселим і захопливим, якщо воно проходить разом з мультикубом від українського виробника ТК Union Group. Яскрава музична іграшка містить у собі безліч ігрових граней та цікавих інтерактивних ігор, які сприятимуть розвитку дрібної моторики, логічного мислення та сенсорно-зорового сприйняття дитини. Іграшка виконана у яскравій і приємній оку гамі та містить 6 ігрових граней, одна з яких змінна. З однієї сторони розташовані пальчикові міні-ігри, а з іншої ксилофон. Веселі ігри для розвитку дрібної моторики включають кумедну жирафу, що ховається за зеленими листочками, зайченятку на морській прогулянці, зайчикову хатинку з кумедною бджілкою, пальчиковий лабіринт з намистинками, яскраві шестерні та цікавий геометричний сортур. Музична панель працює від трьох батареїв типу 2А та містить декілька функціональних кнопок. Кнопка у вигляді листочка активує на клавішах піаніно три режими. Вивчаємо цифри. Веселі мелодії. Зіграй свої власні мелодії. Давай пограємо. Зіграй свої! Натисніть на бджілку, щоб прослухати цікаві казки. Залишить одного разу яблучко з банано. Один дотик до зірочки дозволить поринути у до світ веселих пісень українською мовою, а велика кругла кнопка активує звуки барабана. ТК Union Group ідеальна іграшка для допитливих моряк. Друзі, залишайтеся з нами та дивіться наші наступні відеоогляди.